Олександр, привіт! Відео для вас. Записую відео про піну. Уявіть собі, що це рукав іде від пожежної машини до пожежі. Ось вода в цю сторону проходить. І тепер уявіть собі, що там є на кінці цього рукава є ствол. Відстань від ствола до цього апарата 30 метрів. Це рекомендація. Тепер в нас є відро з піною. Ми кажемо клас B foam. Відро з піною приблизно 15 літрів. О, 5 галонів, вибачаюсь. Ну так, десь приблизно 18 літрів. Якщо ми закруглимо, нехай візьмемо приблизно 18 літрів. Від 1 до 3% AR, A, Triple F піна, виходить, для пожеж. Це предназначено для пожеж, коли горить нафта, бензин, різні хімічні речовини, пластик і тому подібне. Наприклад, пожежі на машині, в машині, так, пожежа ще в якомусь такому місці, де є хімікати, як я пояснював, говорив. Тепер давайте глянемо на цю річ. Ось ця річ, вона має ефект, всередині проходить вода, утворюється ефект Venturi, Venturi ефект виходить. У нас є контроль від четверть процента до 6%, хоча ми не будемо користуватись. І ця, виходить, показує, скільки система, скільки процентів нам потрібно. На даний момент, я скажу, ми починаємо з 1%, ось 1%, і максимум користуємося 3% піни. Це якщо взяти 1%, якщо ми поставили на 1% і ми постачаємо 100 літрів за хвилину води, значить одна літра виходить звідси і 100 літрів проходить води по рукаві. Так? Тепер в нас виходить 18 літрів, то нам цього відра хватить на 18 хвилин. Якщо ми, звичайно, зробимо 3%, то тільки хватить на 6 хвилин. Десь приблизно так. Я в голові формулу рішаю. Получається, ось цей шланг з трубочкою. Так, ось оця трубочка така. Ось вставляється, відкривається кришка, і трубочка вставляється прямо в відро. Ось таким чином, представте, ця трубочка в відрі. Воно десь так, ось так. Уявіть собі, що трубочка в відрі ось. І, виходить, проходить, я вже зняв цей, ну, проходить вода.
І таким чином в нас поступає піна. 1% на 18 хвилин хватить. Треба подумати формулу, чи нам хватить цієї піни на всю пожежу, якщо горить, наприклад, машина. Якщо не хватить, тоді потрібно подумати, скільки в нас піде піни. Це наперед заплановані дії. І, звичайно, потрібно подумати таку річ. Навіть для нас це дуже дорога річ. Якщо ми відкрили цю кришку і ми не використовували з піною, значить, ця піна стане поганою. It will go bad. Получається, вода поступає ось в цю сторону, в цю насадку. Тут стрілочкою показує. Ось ця насадка. Я зараз насадку зніму і глянемо всередину. Я зняв насадку ось цю. Всередині виходить ось така річ. Ось так. І ця, коли вода проходить, утворюється ефект Venturi. Вибачте, не знаю перекладу. Я знаю слово Venturi. Подивіться по-англійськи, можливо, перекладіть собі. Вибачаю знову, що в мене є поганий переклад. І у контроль. У нас на даний момент стоїть на половину процента. Ми можемо від половини до 6%. Якщо ми користуємось ось цим відром і поставили на половину процента, це нам хватить на 36 хвилин приблизно. Якщо ми поставили на 3%, то хватить тільки на 6 хвилин. А якщо поставили на 6 хвилин, 6%, то значить, дуже швидко використовуємо воду, якщо враховуючи, що ми використовуємо 100 літрів за хвилину води, подаємо води. Десь ось так, так коротенько хотів вам показати ось цю нашу систему. Вона не є практична, але воно працює. Вона працює, коли потрібно. І, звичайно, потрібно знати формулу, скільки постачати води, під яким тиском і яка площа задіяна в пожежі, і чи нам хватить два відра. У нас таких на пожежній машині є два відра. Якщо не вистачає, тоді потрібно визивати специфічний unit. У нас є специфічна машина, яка має на собі містить сотні літрів води. Не води, а піни. Ну, звичайно, це наперед заплановані дії, і ось чому ми і проходимо тренінги. Дякую за ваш час.